Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ви пропустили початок концерту, якщо ви на Ютубі, а Twitch його бачив, тому що нарешті в нас прибрали з піку на е, ікони Winter Wildcard. Все, немає більше їх. Залишились лише Team of the Year, Future Stars або Ultimate Birthday, а ще й бонусом контора підкинула вісімдесят дев'ять плюс, прибравши з цього піку всіх вісімдесят восьмих. Чесно кажучи, я не знаю, як їх там було багато, але тим не менш виглядає красиво. Вам передає привіт величезний наш Twitch, а ми будемо починати відкривати. У нас пане Літій перший, який забрав, є, він дав мені функцію. Давай успіхів тобі, бо інтернет поганий. Перший Ян Райт, Піті і Карлес Пуйоль. Беру Яна Райта і другого обираю вже сам, тому що інтернет поганий, друзі. Успіхів тобі. Давайте гарну картку мені. Лоран Блан, окей, непогано. Слухайте, от немає віндерів і вже трошечки краще. В нас нагороди за FUT Champions серії А. Два піки, не знаю, один з трьох. Народні одинадцять, чат. Давай, затримка, можливо, друже. Осімхен. Слухай, Осімхен не так погано. І Дімарко. Дімарко теж грабельний. Осімхен, за одинадцять Осімхен це жити можна. Він дешевий, але він біжить. О, Жека, вимикай стрім, Жека, Жека, Олів'є Жиру. Вау. Так, друзі, нарешті в нас наступна спроба. Давай, пане Олександр, бажаю тобі успіхів. В тебе неймовірна команда з Ті Ві Джі Переславсен. О, це пік поганий. Так, друзі, поки один один один. Давайте. Ано, дайте мені гарну перемогу. Це буде Неста, це не гарна перемога. Два валета і вот это, да? Спроба номер раз, два, три, чотири, п'ять. Бажаю тобі успіхів. Є Блан, є Чех. Окей, це буде перемога. Давай зачуваємо твою карту, а навіть дві. Ано. Кін, Ван Ністелрой, Пуйоль. Окей. Старт поганий. Беру Ван Ністелроя. Я думаю, тут очевидний вибір. Навіть якщо є емоційна складова, то тут лише Ван Ністелрой. Другий. Дзанетті, Райт, Вандерсар. Окей. І Кумір. Давай. Бажаю тобі успіхів. Я думаю, тут Бергкампа треба брати. І, скоріше за все, це буде просто Габела. В нас два, друзі. В нас два. еф сі повага, пане ем бі Next Time. До речі, це, по-моєму, дебют, тому що я не пам'ятаю червоного Грізмана. Ми б тебе вже забанили. Успіхів тобі, Дзолла, Сміт і Пуйоль. Іх. Друже, обирай сам, це буде Габела, скоріше за все, в цій грі. В нас друга ікона після перепод'єднання. І це Баштіан Швайнштайгер, я думаю, очевидний вибір. І я йду перевіряти його ціну, тому що, чесно кажучи, не пам'ятаю. Друзі, летимо далі.
Бажаю успіхів. Ще один Швайні, Бекхем, Клозе. Давай, пане Рінієка. Майже як Рієка. Юго Санчес, Блан, Рібері. Ну, нарешті буде перемога без будь-яких, якщо тут, в принципі, будь-яка картка. Цікаво, можливо, Юго Санчес був би не дуже потужний, але Блан і Рібері навіть на навіть поточні склади, ну, не у всі, але можна пограти. Вічний студент, успіхів тобі. Піті... О, ні. Чат, оце прям габела. Габельська габельна. О, він відкрив! Він відкрив, він, напевно, була невеличка затримка, він відкрив і побачив Петра Чеха. Слухай, якщо немає воротаря, бери Чеха. Дякую за follow. Є, відкрив. Неста, Санчес, Петі. Треба брати Санчеса, скоріш за все. В його склад це таке, курам насміх, звісно. Сізабал, і твоя ікона. Давай, не перетруси. Пам'ятаєш головне правило? Не витруси всі гарні карти. Недвід, Руні, Хенрік Ларсон. Я чомусь думаю, що це може бути ситуація, коли Руні буде перемогою суто по ціні, але де-факто, мені здається, це карта гірше, ніж багато інших, яких ми ловили. Ано. Бо є Дрогба, да? І ми всі знаємо, що Дрогба мета. І ні, Фодор, Ван Ністелрой без шансів для його складу. Там майже всі без шансів. Дайте мені ер дев'ять Тоті, ото були б шанси. Міа Хем ер дев'ять Тоті. О, Карлос Альберто, до речі. Я не знаю, він постійно його додає. <laughs> Давай, успіхів тобі. Він тобі не допоміг. Він, по-моєму, тобі ніколи не допомагає. <laughs> Ха-ха, ти пхаєш його та пхаєш, друже, цього муліча. Продай його вже та й все. Друзі, в нас наступні два куміри одразу. Полетіли. Давайте вже щось гарненьке. Ні, лише Сміт. Ще ці ф'ючери. Тепер нам треба прибирати ф'ючерів і додавати Галасу. Вже зараз. Погоджуєтесь? Вже ф'ючери тепер викликають просто мех. Вейн Руні. Ну, він візьме, напевно, Руні, але... Так, Шотік, друже, привіт, вітаю тебе. Ти в етері. Ти вже залутав собі непогану картку з цього промо. Лаутаро Мартінес. Можливо, і ікона гарна. Чех перемога, але він в нього є. Тому він бере рейтинг. І другий. Неста Пірес Ларсон. Тут три валета. Давай, успіхів тобі. Поки скоро таймінги, поки немає таймінгів, Тохіч пише. Санчес. Що відбувається взагалі, я не розумію.
Неста. Ти радий Несті дублікату? Ну, слухай, я розумію, що Креспо і Мілан, але мені здається, навіть для тебе це too much. Слухай, а він в нову еволюцію не залітає? Тохіч не каже, двадцять один нуль шість. Окей, нуль шість, відкриваю свій пік. Без габели, без нічого. Тохіч, ти мене обманув. Ти мене обманув, обманюв. Що мені брати? Я беру Фодор. Прикольно буде, якщо зараз він зловить топа, прикиньте. Ні, він не зловив топа. Але Дзанетті це перемога, це триста ка, до речі. І Дзола жити можна. Це краще, ніж було в нас. Вітаю вас. Дякую за два шерплей Чаві Ернандес. Я думаю, тут очевидний вибір. Він буде першим, поки з'єднання нас не роз'єднане. Поглянемо, хто буде другий, і тут же будемо спілкуватись. Це Рауль Ultimate Birthday, Тохіч. То ти на чотири хвилини на всіх наколов. Людина зібрає два піки і обидва перемоги. Давай, пане You will never walk alone. Я не знаю, як цей склад підсилювати. Оу, Чаві Ернандес, Недвід і Санчес. Мені шкода, що тут лише дублікати. Напевно, бери лише Фодор, але Чаві Ернандес це все ще перемога по ціні. Чергова ікона. Давай, пане Шотік, твій твінк неймовірний. Робер Пірес, Недвід і Креспо. Мені шкода, я не можу тут нічого додати. Це просто габела габельська. Давай, Нікітос. Не перетруси, як то кажуть. Оу, є, Блан. Ля, як воно все зависло. Нікітос, але ми побачили. Блан непогано, бери. Коли Блан підійде під Ево, це буде супер, супер, супер еволюція. Гарний пік. Так, не всі перемоги топові, але... Але, але, але в нас тут Вандерсар, і це буде п'ятнадцята перемога. Пане Слаксер починає непогано. Якщо там в тебе Чеха немає, то бери Сара. Андрійко Антонко будемо тебе називати. Давай, успіхів тобі. Є, Блан. Швайні і Креспо. Слухай, шкода, що він дублікат, але ніби непогано. Ще одна картка, яка перемога. І твій пік. Давай, успіхів. Людині зі складом Ліверпуля, легенду Манчестер Юнайтед. Це буде Габела, вже не на поточному етапі гри E A. Давай. Якщо ми на консолі кажемо не перетруси, то тут ми кажемо не перетягни. Да, бо тут не можна трусити. Неста, шкода, це Габела, Габела. Тобі вибачив ер дев'ять Team of the Year, але чат не вибачає таке. Два Дзанетті і вот это. <laughs> Слухай, ну до речі, Дзанетті непогано. Я не знаю, який сенс в них. А, чотири п'ять п'ять чотири. Бери чотири п'ять. Бери чотири п'ять собі. Хав'єр Дзанетті — це перемога.
Наступна спроба. Швайні, Петі, Зеєдорф. Тут все очевидно. Тут треба брати Швайні, але чекати на нього еволюцію. Давай, друже. Є, Блан! <laughs> Ха-ха-ха! Непогано! Ну слухай, це хоча б не повна габела. Почекай, так а він тобі і в склад, по-моєму, залетить як легенда. Я намагаюся пригадати цей склад. Точно бери Блана, покажи мені склад. Нас наступна ікона, чат. Летимо, куди ми летимо? Летимо в Руда Ван Ністелроя. Я тепер буду вимагати прибрати кого? Future Stars, напевно, да? <laughs> Або, або прибрати і Ultimate Birthday. Лишить нам тільки Голасо і лише дев'яносто п'ять плюс рейтинг. Пане Фростібел, ми у тебе, давай, дві ікони, F C повага, як завжди даєш багато контенту, але тут габела. Неста, Бергкамп і Кін. В нас щось багато серії А в цих піках. Неста, Рауль і Ларсон. Прикинь, як прикро. Рауль був би перемога, але, на жаль, він в нього є. Та. Пане Фулкрех і його дві ікони. Давай, він хоче побачити тут слова Є, Лоран, Блан. Let's go. Є, Блан! <laughs> Let's go! І другого йому давай, контора! Сюди! Hell yeah! <laughs> Є! Тепер на weak foot йому! Гойд! Ай. А ну давай другого! Є! Є, Блан! Другий! Як це можливо? Двох є, Лоран Блан. <laughs> Ой. Окей. Іди ти до дупи, поняв? От чесно, просто, просто. Бань, шотік, забань його. Алло, алло! Я попросив Габелу, щоб ми перепочили. Охорона! Оло, оло, оло! Ми, по-моєму, не бачили єдину з топових карток на стрімах. Це R дев'ять Team of the Year. Звичайного бачили кілька разів. Ні, о! Hell yeah, оце пік роботяги просто. Подивіться на цих трьох казаків. Легенди. Справжні легенди F C двадцять чотири. Навіть Кін. Чат вирішив.
Гаттузо, Дзанетті, Бергкамп. Я думаю, тут Дзанетті очевидний вибір, і це перемога. Перший перемога. Другий. Ай, Санчес, Неста, Недвід. Жодної легенди Манчестер Юнайтед. І Санчес це таке. Дуже дивне рішення. Але. О, це Ігор, це наш козаче з Діскорду. Але, можливо, ти віддав щось. Це коштовне, і їй тобі підсолодять пік? Ось воно як працює. Що ви робите? Алло? Це що за таймінги? Тьєррі Анрі! Хоу! Хо-хо! Чого ти не сказав, що так треба робити? Сюди розмін! Вау! Ніхрена собі! Чат, ви бачите, замовляєте, тут, тут таймінги пішли. Я не знаю, кого там, Пеле, Гуліта, да? Або Швайнштайгера, теж нормально. Непогано. двадцять сьомий. двадцять сьома габела. Але перемоги впритул наблизились до габел. Чат, цей пік гарний, я вважаю. Санчес, Бергкамп, Піті. Віталь, мені шкода. М-м. Сміт, Стіві Джі, Клозе. Слухайте, з кінця пішли і з кінця пішли габельні таймінги. Ано. Ано, ано, а давайте ми сходимо до Лордерона і потім повернемось назад. Щось тут якесь габела, друже, не знаю, бирай сам кого захочеш. Його два піки. Слухайте, ну тут треба... З Мілану треба, але в нього є Мальдіні. О, диви, кого тобі з Мілану підсипало. Ріно Гаттузо. Можливо, кудись там замість Бенталеба. Чому ні під, під еволюцію, коли підійде? Давайте другого тепер метуємо. Креспо, Кінзолла. Ну то ясно, що він бере Креспо. Але чат, мені щось не подобається. Щось декілька поспіль прям поганих. Як таймінги змінили. Що там, Ромаріо? Так, в нас наступна спроба. Це в нас ай кей ес ей ві ар. Давай, друже, успіхів тобі. Неста, Санчес, Санчес. Два валета і вот это. Чат, замовляли? Ха-ха. Два валета і вот это. Ой, шіш. Так, пане Мумбай, дякую тобі, всі повага за витримку. Чіназес. А ну дайте гарну ікону. Реально, інвестиції, про яку можна розказати. А поки що в нас Роберто Карлос Future Stars. Поки я розказав про інвестицію і просив не відкривати, <laughs> він відкрив, отримав дублікат Роберто Карлоса. Це була перемога по ціні, <clears throat> але, на жаль, він тебе вже є. Чи що, чи тебе там запаяло? Зависло чи що? Ні, не зависло. Неста, Швайні, Клозе. Чат, нас пішли таймінги прям габели-габели, ви погоджуєтесь? Зараз прийдемо, друже. Пане легенда, давай. Є! Лоран Блан. <laughs> Hell yeah! <laughs> Давай другий. Єблан знов, господи! Ти поняв, Фулхрих, ти просто заразив цим перейменуванням склада. Як не перейменовуй, а все тепер. Дух Фулхриха вселився в тебе. Ха-ха-ха! Два блана, боже! Ха-ха-ха, знов! Ай. Окей. Пан Мейк, пан інтелігенція, на тобі що замовив. Будь ласка. Тримай, тримай, що замовив. Молодець. Молодець. <laughs> G G. Давай. Hell yeah, let's go. Поки це сльози розпачу. Я не знаю, скільки зараз Есьєн коштує, але, м, скоріш за все, це вже габела. Перевіряємо чат. А він поки відкриває другого. Давай, сподіваюсь, другому буде щось краще. Чаві, Ністелрой, Швайнштайгер. Слухайте, но проблема в тому, що вони обидва в нього дублікати. Чаві то то була перемога. В тебе серце таке писати. Не в твій склад, друже. Есьєн, але ну який Есьєн на поточному етапі гри? Під цей прекрасний мікс Філа Колінса. Ні. Ні, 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 ні. Бери Бергкампа, але ну те Габела буде. сорок перша, да, Габела. Повітряна дупа. Окей. <laughs> Назвемо це турбулентність. Ану, єй. Ну, як, як, як літак назвеш, як, як корабель назвеш, так він і попливе. Перший, <laughs> перший отримав свій Wind S. Давай другий. Ага, він зрозумів, що треба. Квікни його, не просто в квіксела квікне. Не чує. От якщо квікнув, була б гарна карта. А так, вибач, дві габели. На що ви розраховуєте, коли додаєте просто повну дупу ха, і хочете побачити класний дроп? Петр Чех. Ну, завжди непогана опція. Віталь, давай, друже, успіхів тобі. Це чотири легенди. Як було в кого ще сьогодні, да? Подвійна всі повага. В пана Шотіка, Дзолла Ван Ністелрой. Дзоло бери в твій склад. Там Довбик в тебе, да. Дзола стандарти, Дзола фінеси. Це не так погано. Це габела, але для твого складу не так погано, для твінка. Давай другу.
І Ян Райта бери теж в атаку. Це теж буде габела, але теж не так погано. Зберу лісі Київ, потрібно шістдесят піків легенд. Вау! Нічого собі. Так, е, окей. Друзі, ми повернулись на консоль. Давай, трошки ми перерахували наші перемоги та габели, але тепер перемоги вони прям перемоги переможні. А габели ті, де можна грати. Давай. Успіхів тобі бажаю, пане Дефандет. Дефендент, напевно. А ну, отут буде топ, диви. Ні, отут. Окей, я ж кажу. <laughs> Рібері це непогано. Чат, Рібері хоча б коштує триста ка. Let's go. А, круто, круто. Ну що, в нас дебют. Давай, успіхів тобі. І потім можеш склад показати. О, ні, Ян Райт. О, ні, Ян Райт. О, ні, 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 ні. Навіть не Блан. Добре, друзі. Чергова спроба, подвійна спроба. Ви вже сімдесят піків на, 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 навзривали. Нічого собі, ви просто розриваєте, як завжди. Дякую вам величезно за такий контент. І містер Вейн Руні, да? Або Санчес, кого він бере? Він бере, ну, Руні перемога по ціні. Але це сміх, я б брав Санчеса, згоден з тобою. Да. сімдесят четверта спроба на сьогодні. Тут хабела, на жаль. Слухайте, якось воно після отої хвилі шалених перемог, да? Пішла хвиля шалених габел. Полетіли, наступна спроба. Дві спроби. Перша в молоко. Просто мимо. Бери фодор. Друга. Ну нарешті! Йо-хо-хо-хо! Yes! Кажу, перемог мало, але вони просто шаленіше. Є! Нічого собі, Патрік Вієра! Слухай. Вау! І на нього так і не вийшло ще ес бе че. Це унікальна карта. Вона буде в складі лише в тебе і в небагатьох ще козаків. Давай, успіхів, твоя зламана гра. А чого ти так швидко? Я навіть не встиг зрозуміти. Шеф, ну це... Ну, ти поняв, да? Є. Полетіли нагороди. Ж швидко, як він їх відкриває. Хвіча, слухай, Хвіча, друже, не так і погано. Я тобі так скажу. Хвіча не так і погано. Хто буде другий? Осімген. Слухай, знов таки, не так і погано. Я тобі так скажу. Не так і погано. Це дві непогані картки. Бачили сьогодні краще, але бачили і гірші опції. Давай. Ікона. А ікона погана. Ікона погана.